Бетономішалка крутиться, аванс мутиться, гроші пішли капати.
На тлі виснажливої війни, діри у держбюджеті на сотні мільярдів на армію та оборону в уряді вирішили запустити бетономішалку великого атомного будівництва на Хмельницькій атомній електростанції, на якій будівництво третього та четвертого енергоблоків було заморожене ще з радянських часів. Тепер цей грандіозний за ресурсами та витратами проект знову збираються реанімувати. Проект, для якого планують купити обладнання, зроблене російським Росатомом. Проект, вартість якого мільярди доларів. Проект, на який хочуть витратити гроші зараз і який може в далекому майбутньому дасть нам світло, а може й ні.
Навіть із правлячої партії «Слуги народу» люди, вони розуміють, що, ну, це цвях буде в їх кар'єру політичну, якщо вони проголосують російські технології на старих будівельних конструкціях, багато грошей.
Ну, цвях не цвях, а на порядок денний кожного сесійного парламентського тижня хтось проштовхує на розгляд законопроект про будівництво та проєктування двох енергоблоків ХАЕС. Наразі голосів на нього щоразу не вистачає.
Тому у мене таки навіть порада організаторам схеми з угрупування Германа Галущенка, це наш міністр енергетики, що якщо в Верховній Раді <laughs> ви не знаходите достатньо аргументів для народних депутатів переконати, щоб вони кругом бігом побігли голосувати, да, то скористайтесь старими добрими перевіреними методами, як раніше у нас з чемоданами наліка просто приходили в зал і отак от роздавали ці брикетики для голосування по цікавим питанням олігархи. А що?
Вітаю, друзі! Це канал «Є питання». Я Альона Савіна. Про те, чи вирішить добудова двох реакторів проблему дефіциту електроенергії та за чиї гроші почнеться велике атомне будівництво, розкажу сьогодні. Як завжди, на початку наших відео нагадую, натисніть вподобайку, щоб нас з вами ставало більше. Підпишіться на наш канал. У нас тут триває постійний збір на потреби 12-го загону спецпризначення. Всі реквізити в описі під цим відео. Долучайтесь, якщо сьогодні ще не донатили на Збройні Сили України.
Навіть якщо все чесно, а я думаю, що там все нечесно, і там ідеальні ціни, то ми, як мінімум, замість необхідних снарядів на фронті отримаємо чергове велике будівництво в нахер бетон.
Да.
Да, будівництво третього та четвертого енергоблоків на ХАЕС почали ще з Радянського Союзу, та після аварії на Чорнобильській АЕС у серпні 90-го року Верховна Рада України ввела мораторій на спорудження та введення в експлуатацію нових атомних енергоблоків.
У 2012 році я була радником на громадських засадах голови Держатомрегулювання тоді Олени Миколайчук і членом колегії, це такий дорадчий орган, який розглядав найважливіші питання в сфері ядерної та радіаційної безпеки. І тоді був проєкт, от контракт був підписаний з Росатомом за часи Януковича.
І ми дійшли висновку, розглянув документи Енергоатома, що не доведена міцність будівельних конструкцій. Не доведена. Минуло 12 років після цього. Розумієте, вони не могли зміцнитися.
Тож майже 40 років дощів, снігів, вітрів і проект повстав з небуття. 2 квітня Кабінет міністрів України на засіданні схвалив законопроект про будівництво двох енергоблоків Хмельницької атомної електростанції. Міністр енергетики Галущенко назвав два аргументи на користь цього будівництва. Добудова блоків начебто конче необхідна для подолання значного дефіциту електроенергії в українській енергосистемі. Та Україна повинна бути готовою до повоєнного відновлення, коли сюди зі своїми грошима ринуть іноземні інвестори. За розрахунками міністра, на добудову енергоблоку номер 3 потрібно 2,5-3 роки, а на четвертий – до 5 років за рахунок закупівлі ядерних реакторів у Болгарії. Вони начебто готові продати реактори за символічні 600 мільйонів євро. Але тут є важлива інформація дрібним шрифтом. Ці реактори болгари купили у російській компанії «Атомстройекспорт», яка є дочірньою компанією «Росатому» для побудови своєї атомної електростанції. Друге, немає зафіксованої ціни у 600 мільйонів євро. Вона звучала в стінах болгарського парламенту в 23-му році, коли депутати обговорювали можливий продаж Україні ядерних реакторів. І третє, ніхто не знає, в якому стані десь на території Болгарії лежать ті ядерні реактори та інше обладнання, яке Україна хоче купити для добудови Хмельницької АЕС.
Що стосується енергоблоків Х3, Х4, які Енергоатом планує збудувати з використанням російської технології, які куплятиме у болгар. Болгари, до речі, ще не вирішили, що вони продадуть ці блоки. Некомплектно, бо парогенератори, відсутні зразки свідки, за якими потім досліджується міцність корпусу реактору. Це необхідна штука. Зразків свідків немає, тобто ми не зможемо, як під впливом нейтронного випромінювання змінюється міцність корпусу реактора.
З заяв міністра Галущенка, будувати два енергоблоки будуть за власні кошти Енергоатома, можливо, з фінансуванням від іноземних кредиторів, але точно без використання держбюджету. Поки невідомо, ні хто дасть кредит, ні на яких умовах, ні який відсоток проекту буде профінансовано за рахунок кредиту. Якщо держпідприємство «Енергоатом» не зможе виплатити кредит, це стане головним болем державного бюджету України. Наприкінці вересня видання Financial Times писало, що «Енергоатом» не зможе залучити мільярди доларів на будівництво нових атомних реакторів через корупційні скандали.
У них зараз в Енергоатомі десь, невідомо де, скирдується кеш, який отримали, ну, почали отримувати цього літа по підвищеним тарифам на електроенергію. От пам'ятаєте, нам там майже вдвічі підняли цього літа. От там грубо, десь оціночно так, кілька десят мільярдів гривень має накопитись цього року. Ну там щонайменше 20 або навіть і 30, або дехто навіть вважає, що ще більше може бути. І всі вважають, бо ніхто не знає, де ці гроші, куди вони отак от зараз якось ото між цими ланцюжками проплат, куди вони там скирдуються. Але оскільки Енергоатом є акціонерним товариством, то 1 січня може постати питання: дорогой Енергоатом, дороге акціонерне товариство, чи не хочеш ти заплатити в державний бюджет дивіденди, як прибуток, да, оцей отриманий тобою, щоб ми з державного бюджету ці гроші направили на виплати зарплату, на закупівлю снарядів, ну те, що необхідно нам <clears throat> для фронту. А це ті речі, на яких особливо не вкрадеш. І тому корупціонер може стати неінтересно, оце такий розвиток событий, як це віддати бюджет, як це не вкрасти, що це таке. І тому було б дуже логічним, аби вони запустили процеси вже до Нового року, спрямовані на те, щоб просто включити велику бетономішалку.
Окрім доцільності чи недоцільності вкладати кошти в такий багаторічний проект, стоїть іще одне питання. Заявлені міністром додаткові 4 тисячі мегаватт генерації на одному великому об'єкті суперечать заявам керівництва держави про плани розвивати децентралізовану енергосистему, яка має бути менш вразливою для можливих атак росіян.
Грошей я не бачу. Це мінімум, це 5, насправді досвід доводить, що 7-10 мільярдів доларів на один енергоблок. Тому я вважаю, що це недоцільно. І обіцянки, що через 2-3 роки не буде цього, бо після закону треба робочий проєкт, який має пройти державну експертизу, будівельний, санітарно-епідеміологічна, ядерна радіаційна безпека. Це для того, щоб отримати дозвіл від Держінспекції ядерного регулювання на будівництво. І навіть не можна будувати щось пов'язане технологічно з цими блоками, поки немає дозволу, тобто ліцензії на будівництво. І це теж процес, його прискорити не можна, бо це відповідальний дуже ядерно небезпечний об'єкт. Це не вписується зовсім в стратегію Укренерго, яке відповідає.
Єдине, чого наразі не вистачає до старту цього великого атомного будівництва, це ухвалення закону, який запустить це будівництво. Вже майже півроку Міністерство енергетики не може нашкребти під нього голоси серед народних депутатів. За інформацією наших джерел у Верховній Раді, кожного тижня законопроект про будівництво третього та четвертого енергоблоків намагаються винести на розгляд в сесійну залу, та як тільки бачать, що голосів не вистачає, Знімають та відкладають до наступного засідання.
Навіть із правлячої партії «Слуги народу» люди, вони розуміють, що, ну, це цвях буде в їх кар'єру політичну, якщо вони проголосують російські технології на старих будівельних конструкціях, багато грошей.
Такий законопроект внести в порядок денний комітет дискутувати можемо. Но проголосувати без прямої вказівки Банкової такий законопроект неможливо. І оце буде явка з повинною.
Але виглядає так, що прийняття закону все одно питання часу, бо вже зараз в системі Прозоро є купа тендерів на підготовку до будівництва на Хмельницькій АЕС.
Вони просто щиро переконані, що рано чи пізно вони все рівно протягнуть свій закон, і рано чи пізно вони включать оцю велику бетономішалку на Хмельницькій атомній станції.
Наприклад, закуповують будиночки для будівельників з терасною дошкою, золотими в грошах йоршиками для унітазів, махровими халатами зі 100% бавовни і відкривачками-штопорами. Не будиночок будівельника, а спа-готель.
Зараз у Прозоро вже пройшло тендеру десь приблизно на півмільярда гривень, спрямованих на підготовку до будівництва на Хмельницькій атомній станції. З точки зору корупції, це не та сума, яка би стимулювала топ-корупціонерів бігти аж так, от, щоб, знаєте, на цих тендерах щось вкрасти. Подекуди ми навіть дивились, там подекуди ціни навіть і абсолютно нормальні. Не всюди, але подекуди.
До нового року Міністерство енергетики буде намагатись переконати народних депутатів України інтересами суспільства і туманними майбутніми перспективами погодитись на добудову енергоблоків номер 3 та 4 на Хмельницькій АЕС.
Ми робимо все можливе для того, щоб якомога швидше розпочати монтаж на третьому енергоблоці. Зараз там відновлювальні роботи.
Юрій Ніколов, який досліджує закупівлі та тендери, в тому числі Енергоатому, авансом називає проект сповненим корупційними ризиками.
Справа в тім, що вони у випадку прийняття відповідного закону проведуть, звісно, все це там, де без тендеру когось оберуть, бо треба швидко, треба ж бігом-бігом. Вони оберуть якусь компанію, які тут же зможуть кинути велетенські аванси. У нас по закону дозволяється до 30% від розміру контракту. І от, <laughs> уявіть собі, да, укладають вони там з якоюсь компанією контракт там, на 100 мільярдів, ну от там на 10 років, чи скільки там буде то будівництво йти. І от можна зразу кинути от всю суму авансу. А як то кажуть, бабки є, от мільярди на отак.
І все, полетіло.
Цей багатомільярдний проект жодним чином не наблизить Україну до поставленої в пріоритет децентралізованої енергетичної системи і не додасть ані кіловату електроенергії в наші з вами домівки в наступних кілька років.
Бетономішалка крутиться, аванс мутиться, гроші пішли капати. Головне, от прямо оці гроші тут і зараз через аванси випхати кудись назовні, подалі від державного бюджету, а то ще, не дай Боже, цим солдатам доведеться платити.
Ставимо три крапки в цій історії на сьогодні. Будемо стежити за розвитком подій, світла та тепла нам. Перед тим, як попрощатись, нагадую, не забудьте підписатись на «Є питання», задонатити на 12-й загін спецпризначення чи купити якусь з наших футболок або кофт на маркетплейсі Каста, весь прибуток від продажу яких теж піде їм. Всі реквізити в описі під цим відео. Дякуємо, бережіть себе і побачимось.
Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.